Вірячи в силу Євангелія, ми повинні увійти вузькими воротами. Матвія. Розділ 7, вірші 13, 14. Увіходьте тісними ворітьми. Бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі. І нею багато хто ходить, бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. У сьогоднішньому уривку з Біблії наш Господь каже нам увійти тісними воротами. Що ж означають ці вузькі ворота? Про котрі він сказав нам, що він мав на увазі. Тепер всі ми мусимо йти вузькою і важкою дорогою. Для цього ми повинні ще щиріше вірити у слово Євангелія води та духа, і жити тільки з вірою у Слово Боже. Поза сумнівом, ми можемо залишити вузький шлях. І піти легшим, широким шляхом. Але ми не повинні робити цього, адже Бог сказав нам йти вузькою і важкою дорогою. Багато людей в цьому світі не любить йти вузькою та важкою дорогою. Шлях здається дуже вузьким, важким і небезпечним для них, і лише дехто може знайти його. Вони відмовляються зробити це, і навіть думають, що кожен, хто йде цим шляхом, напевно, нерозумний. Проте така віра нерозумна. Саме на вузькому шляху є мудрість, котра веде до життя. Ті, котрі йдуть цією дорогою життя, справді мудрі. Тому ці люди сміливо йдуть цією дорогою, хоч їх небагато, хоч в цьому світі багато людей справді не любить вузького шляху, деякі люди справді люблять його, хоч їх небагато, вони справді шукають вузький шлях і радо йдуть ним. Щоб спастися від гріхів, всі ми повинні увійти у вузькі ворота. Вузький шлях це шлях правди, шлях до вічного життя. Безліч людей в цьому світі стверджує, що вірить в Ісуса, але багато з них насправді йде широкою дорогою, тому що не хоче зрозуміти і повірити, що Ісус взяв на себе. Всі гріхи світу, прийнявши хрещення від Івана Хрестителя, ті, котрі йдуть вузькою дорогою, знають, що йдуть правильною дорогою до вічного життя, тому що вірять в правду, що хрещення Ісуса раз і назавжди змило всі їхні гріхи. Але хто серед християн? Цього світу знає цю таємницю вузьких воріт і важкого шляху. Навіть так звані євангельські християни цього віку не знають, що Ісус взяв на себе гріхи світу через своє хрещення від Івана Хрестителя. Значення хрещення Ісуса полягає в тому, що в ньому. Криється дивовижна правда спасіння, що Ісус взяв на себе гріхи цього світу і був розп'ятий для нас. Та все ж, номінальні християни, котрі вірять в Ісуса, неначе просто практикують одну з багатьох релігій світу, думають, що тільки на Христі. Ісус змив усі їхні гріхи. Такі християни знають, що гріхи залишаються в їхніх серцях. Серед так званих євангельських християн багато твердить, що можна стати безгрішними тільки завдяки вірі в Ісуса як Спасителя. Вони навіть насміхаються з нас кажучи. Ми повинні тільки вірити в Ісуса як нашого особистого Спасителя. То нащо ж нам знати і вірити в це Євангеліє води та духа? Вони наполягають, що можна тільки вірити, що ми безгрішні, і таким чином відмовляються вірити в Євангеліє води та духа. Але насправді вони йдуть широким шляхом світу, наслідуючи та уподібнюються до більшості секуляризованого християнства. Якщо Господь сказав нам про євангеліє води та духа, то мусимо радо отримати силу, прощення гріхів завдяки вірі в це Євангеліє спасіння. Вірячи і проповідуючи Євангеліє води та духа, ми справді йдемо вузьким і важким шляхом. Ті, котрі йдуть вузькою дорогою, повинні переконати тих, котрі йдуть широкою дорогою, навернутися до Слова Божого і йти за ним. Незалежно від обставин, віруючи у Євангеліє води та духа, Повинні йти вузьким шляхом з вірою, тому що сам Бог наказав їм йти вузьким шляхом. Все ж дуже багато християн пішло на великі компроміси з людьми цього світу та йде широкою дорогою. Тож як вони можуть отримати прощення гріхів у їхніх серцях? Такі християни, котрі йдуть на компроміс з людьми світу, все ще мають гріх у серці і йдуть широким шляхом до знищення, хоча й кажуть, що вірять в Ісуса як Спасителя. Апостол Павло сказав: Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса? У смерть його хрестилися до римлян, розділ 6, вірш 3. Він також сказав А коли хто не має Христового Духа, той не його, до римлян, розділ 8, вірш дев'ятий. Вірячи в Ісуса, як Спасителя, ми можемо спастися від гріха, стати безгрішними. І отримати Святого Духа. Хоча Святий Дух непомітний для Ока, Він є Духом правди, котрий сходить на тих, котрі вірять в дане Ісусом Євангеліє води та духа, Святий Дух засвідчить таким віруючим у Євангеліє води та духа, запевняючи їх, Бог цілком спас вас. Від усіх ваших гріхів з допомогою Євангелія, води та духа, тому тепер ви безгрішні. Він, Дух, котрий свідчить про слово правди в серцях віруючих у Євангеліє води та духа, тому жоден гріх вже не може бути в їхніх серцях. Він живе в серцях. Народжених знову і дає їм конкретні докази спасіння. Іншими словами, Святий Дух свідчить, що всі гріхи цього світу перейшли на тіло Ісуса, коли Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Святий Дух зміцнює тих, котрі йдуть вузькою дорогою, даючи їм віру, ведучи. Та навчаючи їх у всьому словом правди і підтримуючи їх, нагадуючи нам про слово Євангелія, Води та Духа, котре змило наші гріхи, Святий Дух зміцнює нашу душу, розум і тіло. Коротше кажучи, Він свідчить, що Ісус охрестився і помер на Христі для нас. Ті, котрі вірять і дотримуються Євангелія Правди, це ті, котрі йдуть вузькою дорогою. Ті, котрі йдуть вузькою дорогою, це духовні священники, котрі спасають тих, котрі померли духовно через свої гріхи. Це справжні віруючі. У слово Євангелія, води та духа, а Бог радіє, що ці люди йдуть вузьким і важким шляхом. Яким би важким не був цей шлях праведних, ми повинні йти ним, тому що це шлях до спасіння інших від гріхів. Ми також мусимо служити Євангелію день і ніч. Щоб спасти від гріхів, усіх тих, котрі все ще мають отримати прощення гріхів. Іншими словами, ті, котрі все ще йдуть широкою дорогою, повинні йти за нами, щоб також могти увійти у вузькі ворота. Люди, котрі йдуть широким шляхом, повинні пам'ятати, що, хоча. Цей шлях може бути зручним для них, продовжуючи йти ним, вони, зрештою, помруть духовно. Тут ті, котрі йдуть широкою дорогою, означають лицемірних християн, котрі пішли на компроміс з людьми світу і тому приречені на знищення. Вони протистоять. Дійсній правді води та духа, стверджуючи, що для них цілком природно мати гріх, не дивлячись на віру в Ісуса, що наш Господь сказав про людей, котрі йдуть широким шляхом? Він сказав бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею. Багато хто ходять. Іншими словами, є багато християн, гріхи котрих залишаються в їхніх серцях та котрі, хоч твердять, що вірять в Ісуса, приречені на знищення, тому що не хочуть пізнати правди Євангелія води та духа. Та все ж саме ця фальшива віра приваблює людей. І саме цей широкий шлях до знищення вони обирають. Вони навчають, що християни повинні тільки бути доброчесними, але це вчення далеке від правди, таке вчення дуже відрізняється від дійсної правди води та духа, котра зробила нас безгрішними. Не дивлячись на це, Люди цього світу вважають привабливішою віру тих, котрі не вірять у слово Євангелія води і духа. Хоча такі номінальні християни не отримали прощення гріхів, хоч ходять до церкви, вони все ж отримують схвалення світських людей, якщо живуть доброчесно. Але Бог не вважає. Такої віри правильною. Тож ті з нас, котрі вибрали вузький шлях, живуть в церкві Божій, котра проповідує Євангеліє води та духа, його слова і Його волю. Ми почули і повірили у слово Євангелія води та духа і таким чином врятувалися від усіх наших. Гріхів та раз і назавжди стали безгрішними. А отримавши спасіння від наших гріхів, ми стали слугами Божими, котрі ведуть інші душі дорогою життя. Таким чином, ми йдемо вузьким і важким шляхом. Проте більшість християн не вірить в Ісуса. Щоб очиститися від гріхів і не хоче стати праведними. Дуже шкода, що така віра все більше поширюється і що її послідовники хваляться, йдучи широкою світською дорогою. Вони завжди хваляться, вважаючи себе дуже мудрими, вони навіть не розуміють. Що роблять неправильно, йдучи широкою дорогою, та все ж продовжують засуджувати народжених знову, котрі йдуть вузькою дорогою. Навіть християнські лідери не розуміють, що насправді йдуть широкою дорогою, не усвідомлюючи цього. Для них найважливіше. Отримати визнання від інших і всесвітню відомість. На жаль, їхня віра також приваблює багато людей, подібно як впливовий політик може переконати багатьох виборців. Вони добре знають, чого хочуть люди, вони кажуть те, що подобається людям, а не те, що подобається Богу. Вони фальшиві вчителі та слуги сатани. Дійсні слуги Божі ніколи не роблять того, що роблять ці фальшиві вчителі. Як сказав апостол Павло, бо тепер чи я в людей шукаю визнання, чи в Бога, чи людям дбаю, я догоджати. Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би. Рабом Христовим, до Галатів, розділ 1, вірш 10. Тож ми маємо ще більше причин відкинути віру світу і йти за Євангелієм, води та Духа, котре веде нас цим вузьким шляхом, котрий подобається нашому Господу. Для цього ми повинні вірити. Що Євангеліє води та Духа це правда, котра веде нас вузькою дорогою, і ми повинні йти нею. Вірячи в записане слово правди, всі ми повинні йти цим шляхом. Ми повинні зрозуміти, чому наш Господь сказав нам увійти у вузькі ворота йти вузькою дорогою з вірою. Ми повинні зрозуміти, чому Бог сказав, що небагато людей знаходить цей вузький шлях, котрий веде до воріт життя, тому що він важкий і служити Євангелію води та духа. Ті з нас, котрі народилися знову, вже увійшли у вузькі ворота, тому що вірять в Євангеліє води та духа. Ми також йдемо вузьким шляхом з Євангелієм води та духа. Праведні, котрі вірять в Євангелії води та духа, не можуть йти широким шляхом, тому що написано: не любіть світу ані того, що в світі, коли любить хто світ, у тім немає любови отцівської, бо все, що в світі. Пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість. А хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Перше Івана, розділ 2, вірші 15, 17. Я щиро дякую нашому Господу, котрий показав нам вузьку дорогу.